Підписуйтесь, щоб не пропустити вигідні пропозиції без комісії. Продається одноповерховий житловий будинок у хорошому житловому стані, чудовий варіант для спокійного життя за містом або для дачі з можливістю постійного проживання. Будинок розташований до п'ятнадцяти кілометрів від найближчого міста у населеному пункті з розвиненою інфраструктурою та зручним під'їздом. Загальна площа будинку – вісімдесят шість квадратних метрів. Планування включає чотири кімнати, що дозволяє комфортно розмістити велику родину. Будинок збудований зі шлакоблоку, утеплений пінопластом, дах накритий металевими листами. Опалення індивідуальне газове, додатково є можливість користуватись пічним опаленням, дрова залишаються новому власнику. Стан житловий, можна заїжджати одразу після купівлі. У будинку є всі необхідні комунікації – електрика, газ, вода, каналізація, септик. Продається з побутовою технікою – холодильник, духова шафа, пральна машина, санвузол розташований у дворі. Окремою перевагою є велика земельна ділянка двадцять п'ять соток, рівна та доглянута. На території розміщені окрема кухня, господарські будівлі, хлів, гараж, два погреби, сад та город. Ділянка огороджена, має достатньо простору для ведення господарства, відпочинку або додаткової забудови. Інфраструктура в пішій доступності – школа, дитячий садок, аптека, пошта, дитячий майданчик. Тиха та затишна місцевість, доброзичливі сусіди.